Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – сервіси для роботи з аудіо і відеоданими, а також публікування їх в мережі інтернет. І давайте згадаємо такі питання для повторення. Що таке обліковий запис? Як створити обліковий запис на поштовому сервері, до прикладу, Google? Як надати доступ до матеріалів на Google диску та як додати музику до фільму в відеоредакторі? Відповіді на ці ж питання лишайте в коментарях. Щоб розповсюдити створені вами відео та спростити доступ до них вашим знайомим, їх можна розміщувати в мережі інтернет. Це можна робити з використанням різноманітних хмарних сервісів для зберігання даних, а також можна використати такі опрацьовані об'єктів мультимедіа сервіси, як Vimeo, Delete, VideoUkrHomeNet, або ж скористатися соціальними мережами, такими як Facebook, Instagram та інше. Одним з найрозповсюдженіших сервісів для розміщення відеофайлів в інтернеті є сервіс, звичайно, YouTube, що з англійського означає «твоя труба», твій канал. Розміщувати матеріали та надавати доступ до них на YouTube можна будь- може будь-який користувач, але при умові, що він має свій обліковий запис в сервісі Google. Отже, давайте розглянемо алгоритм дій для створення власного каналу на сайті YouTube. Першочергово потрібно відкрити браузер, головну сторінку YouTube, або ж скористатись посиланням на екрані. Потім вибрати кнопку «Увійти» та ввести дані, а саме логін та пароль від вашого облікового запису Google. Вибрати в правому верхньому куті вікна сайту YouTube кнопку власного облікового запису після входження. Вона матиме вигляд такий, як, до прикладу, показано у тексті. Або вибрати, після чого вибрати команду «Створити канал», якщо він не створений.
Потім вибрати у вікні «Розкрийте свій авторський потенціал» дію та натиснути кнопку «Почати». Після чого з'явиться вікно, в якому потрібно вибрати, як створити канал. Один з двох варіантів назви каналу, або ж ваше власне ім'я, або інше ім'я, тобто назву використати, під яким ваші відеоматеріали будуть розміщуватися на сервісі YouTube. На сторінці ж завершення налаштувань створення каналу слід обов'язково завантажити зображення вашого профілю, щоб користувачі швидше могли зорієнтуватись, що це ваш канал. Потім увести в поле опис каналу відомості про ваш канал, а саме про що та для кого будуть публікуватися ваші відеоматеріали. Додати за потреби посилання на ваш сайт або електронну пошту чи сторінку в соціальних мережах для кращої комунікації. І обрати кнопку «Зберегти та продовжити», якщо ви ввели потрібні дані, або ж просто натиснути кнопку «Налаштувати пізніше», якщо ви зараз не бажаєте вводити зазначені дані. Вигляд сторінки створеного власного каналу YouTube подано на малюнку. У подальшому можна, е, у подальшому можна буде продовжувати налаштування параметрів каналу за допомогою кнопки «Персоналізувати канал». Вона знаходиться в правій частині екрану. Можна також ознайомитися з різноманітними відеоматеріалами на допомогу користувачу по роботі з відео та перейти до е, інформаційної панелі каналу. Це так звана кнопка «Творча студія YouTube». Ми її зараз також розглянемо. Також можна завантажити відеофайл на власний канал за допомогою кнопки «Завантажити відео». В даному випадку воно відображене ось таким підписом. Творча студія YouTube в основному призначена для опрацювання ваших відео для, та для ознайомлення з різноманітними аналогічними матеріалами, новинами сайту та іншим. На інформаційній панелі творчої студії YouTube відображаються відомості про ваш канал, що включають статистичні дані про підписників на каналі, його відвідування та перегляд відео за певний період часу. Вся ця інформація от відображається в оцій частинці.
Завантаження ж відео на канал здійснюється наступним чином. Для, е, обирають спочатку вибрати кнопку «Завантажити відео» на інформаційній панелі каналу або на головній сторінці каналу. Потім вибрати у вікні «Завантажити відео» кнопку «Вибрати файл» або кнопку відповідного позначення. Вибрати потрібний файл в пам'яті вашого комп'ютера або на диску в хмарі та вибрати відповідну кнопку «Відкрити». Після чого потрібно здійснити три дії, три кроки. Перший крок – це деталі. Потрібно ввести в поле назва ім'я відео, потім увести в поле опис відомості про зміст відео, коротенько про що йтиметься в цьому відео. І третє, указати в розділі значок відео, яке зображення буде значком вашого відео. Можна вибрати кадр із запропонованих програмою, або ж вставити зображення з файлу, натиснувши кнопку «Завантажити значок відео». На відео ви бачите процес завантаження <clears throat> відеоролика на канал. Другим кроком до першого кроку ще відноситься додати в поле списки відтворення. Тобто можна створити списки відео, за якими переглядати. До прикладу, відеоуроки для восьмого класу, де знаходяться уроки лише для восьмого класу. Потім вибрати перемикач відповідності змісту відео певній віковій категорії. А саме, призначений чи ні цей контент для дітей. За потреби потрібно встановити інші вікові обмеження. Потім другий крок – це елементи відео. Вказується тільки у, у відео, яке не призначене для дітей, а для дорослих. Є можливість додавати рекламу інших ваших власних відео. Третій крок – видимість. Це на завершальний крок. Він передбачає вибрати в групі «Зберегти і опублікувати» перемикач, що призначає обмеження на доступ до вашого відео. Бувають відео приватні, доступ тільки для вас, не для всіх, доступ обмежено колу глядачів, яким ви надали посилання на відео, та для всіх, тобто дане відео можуть переглядати всі бажаючі. Запланувати за потреби – це термін зміни доступності вашого відео не е, з умовою для всіх. Тобто ви встановлюєте, коли це відео стане доступним для перегляду. Потім скопіювати за потреби адресу вашого відео, от вона де знаходиться, як, е, яка відображається під е, <clears throat> вікном попереднього перегляду і можете поширити таким чином, щоб більше людей побачили. І на цьому завершується монтаж завантаження відео. Після завантаження відеофайлу його можна переглянути, а також здійснити різні дії редагування. Для цього слід відкрити список відео на лівій панелі вікна творчої студії. Він ще може мати назву «Контент». Потім двічі клацнути на значку потрібного відео. У вікні, що відкрилося, можна переглянути та замінити введені раніше дані про ваші відео. А вибравши на лівій панелі посилання «Редактор», перейти до редагування відео. Відеоредактор сервісу YouTube надає користувачу можливість здійснювати такі основні операції над редагуванням відео. Це обітнути відео, тобто видалити довільні фрагменти відео фільму в будь-якій його частині, ті, які нам не потрібні. Додати до відео фонову музику, тобто створити якийсь музичний супровід. Додати до відео посилання на свій канал або окремі відео. І додати розмивання певних ділянок відео. Тобто, якщо десь показується особиста інформація, цю особисту інформацію можна приховати. Для обтинання, до прикладу, відео слід дотримуватись таких дій. Вибрати в області редагування посилання «Обрізати». Обрізати й поділ, й поділ на фрагменти. От він показаний. Обираємо от такий от значок. Встановити поточним положення, у якому буде здійснено розрив відео. Вибрати команду «Розділити», що з'явилася в нижній частині екрана редактора. Підвести вказівник миші до вертикальної лінії, що утворилася після виконання команди «Розділити». А потім перетягнути вертикальну лінію вліво або вправо до моменту завершення обтинання. Зараз ви побачите це на відео, як відбувається. В результаті в області редагування повинен відобразитися виділений темно-сірим кольором фрагмент відео, який у подальшому буде видалено. Це ви бачите на відео. Щоб відмінити виділення, потрібно скористатись командою «Очистити все» або вибрати кнопку над виділеним фрагментом.
У результаті в області редагування повинен відобразитися виділений темно-сірим кольором фрагмент відео, який у подальшому буде видалено. Ви все це бачите на відео. Як можна виділили, обираємо видаляти чи ні, вирізати. Якщо вирізаємо, то натискаємо кнопку «Зберегти» і даний файл буде збережено. Якщо скасовуємо, можна скасувати. А якщо відмінити всі дії, то відхилити зміни. У режимі обтинання можна також виділити кілька фрагментів для вирізання в різних частинах відео. Після того, як всі ділянки для видалення обрано, слід вибрати команду «Переглянути», щоб вийти з режиму обтинання та переглянути, як буде відтворюватися відео без вибраних та видалених фрагментів. За потреби можна повернутися до режиму обтинання, вибравши команду «Редагування обтинання». Остаточне ж видалення обраних фрагментів відбудеться після вибору команди «Зберегти». Процес унесення змін може тривати доволі довгий час, і на цей час користувачам буде доступна версія вашого відео без внесення змін. Якщо ж в YouTube студії передбачено лиш, <clears throat> не лише редагування відео, а й передбачено додавання звукових даних, а саме фонової музики з набору композицій, що включені до саме творчої студії YouTube. Для встановлення фонової музики слід дотримуватись такого алгоритму дій. І порядок цього дотримання ви бачите зараз на відео, що вибирають в області редагування відеофільмів зліва від звукової доріжки кнопку «Плюс». Потім вибрати у фонотеці композиції YouTube потрібну мелодію. За потреби можна прослухати її, вибравши кнопку «Відтворити композицію». Потім вибрати кнопку «Додати відео», встановити, якщо відео вже мало власний звук, співвідношення між рівнем оригінального звуку відео і мелодією, що було, що була додана. Це робиться для того, щоб не, не заважали музичні доріжки одна одній. А потім вибрати кнопку «Зберегти» для того, щоб відбулися збереження змін. Знову ж, цей процес збереження змін може зайняти досить тривалий час, а доступна буде лише Початкова версія вашої, вашого відео. В окремих випадках, наприклад, коли ви розповсюджуєте через канал YouTube відео, на якому можуть відображатися ваші особисті дані, приватні дані, але ви не хочете їх, щоб хтось бачив, можна скористатися функцією розмиття фрагменту зображення. Для цього виконують наступні дії, і такі, як показані на відео. Отже, вибирають в області редагування відео фільму на доріжці «Розмити посилання». Потім вибрати у вікні, що відкрилось, кнопку «Редагувати» біля назви одного з режимів розмивання, а саме розмивання обличчя, розмиття вручну, де обираємо розмиття квадратом, розмиття овалом чи іншим, прив'язувати розмивання до якоїсь конкретної частинки чи по часові за місцем розташування. Дочекатися, поки програма здійснюватиме опрацювання відео, тобто пошук обличчя, якщо ми застосовуємо до обличчя, і запропонувати варіант розмивання. Потім вибрати на панелі «Розмити обличчя зображення, які потрібно на відео розмити», і вибрати кнопку «Зберегти». Під час розмиття фрагментів вручну слід зупинити перегляд на моменті появи на екрані зображення, яке потрібно розмити, та виділити прямокутну область розмивання. Програма здійснить опрацювання відео і запропонує уточнені параметри часу розмивання ділянки екрану, тобто саме той час, коли відображається це зображення, яке розмиваємо. Користувач також може самостійно використовувати перетягування лівої та правої меж, зміни часу початку та завершення показу розмитих фрагментів. Взагалі, публікацію відеоматеріалів в мережі інтернет можна здійснювати і напряму відразу з програми Кіностудія Windows, тобто з Windows Movie Maker. Наголошую, з кіностудії, не з відеоредактора, а з кіностудії. Це здійснюється за допомогою наступного алгоритму дій і на панелі, яку ви бачите зараз на екрані. Отже, обирають спочатку вкладку «Файл» і обирають е, групу інструментів «Опублікувати фільм», а саме «Спільний доступ». Потім вибирати зі списку сервісів, які запропоновані, на сайт якого ви будете розміщувати свій відеофільм. До прикладу, в нас є YouTube.
Потім ввести в поле діалогового вікна логін і пароль до доступу до вашого відеоканалу на YouTube, щоб зрозуміти, де саме опублікувати ваше відео. Ввести в поля діалогового вікна значення властивостей відеофільму, а саме назву, опис, теги, види дозволу на використання, категорію відео та інше. Натиснути кнопку «Опублікувати». Ну і, звичайно, дочекатися завершення збереження та публікації фільму на платформі. За подібних алгоритмом, алгоритмів відбувається й публікування фільму на інших сайтах. Але обов'язковою умовою розміщення мультимедійних даних є створення опублікованого запису на сайті відповідного сервісу. Тобто, перед тим, як щось публікувати на певній платформі, обов'язково треба там зареєструватися. Переважна більшість сервісів для розміщення аудіофайлів, тепер трішки про аудіо поговоримо, призначена для тих, хто створює власні файли з різноманітними музичними творами. Ще одним напрямком розміщення аудіофайлів є створення аудіокниг, які набувають зараз популярності, а також різноманітних оглядів з певних питань – політичних, економічних, технічних. Зазначені аудіофайли прийнято називати подкастом. У подальшому термін подкаст поширився і на відеофайли, що розміщуються, що розміщують користувачі в інтернеті. Для розміщення аудіофільмів, аудіофайлів в інтернеті існують різні сервіси, такі як канал громадського подкасту. Подкаст же з англійської, з англійської означає медіаплеєр корпорації Apple або ефірне мовлення. Це медіафайл або серія таких файлів, що створюються користувачами, подкастерами так званими, і розповсюджуються з використанням інтернету. Тобто люди обговорюють певну тему, а слухачі слухають їх та прислухаються до їхньої думки. До прикладу, найбільш поширені в нашій країні подкаст-сервіси – це опрацювання об'єктів мультимедіа C-Pod, Український подкаст-термінал подкаст крапка орг крапка ю а, Громадське радіо SoundCloud крапка ком Громадське радіо, сторінка медіакомпанії бі бі сі, відповідно. Дуже багато подкастів існує на сервісі платформи YouTube. Подкасти створюються не лише там з напрямку новин, а й створюються за різними захопленнями. Про книги, про ігри, про якісь новинки. Люди спілкуються, обговорюють і розповідають цікаві історії. Для обміну аудіофайлами з друзями та знайомими можна також використати сервіс Google Диск, а саме роботу з яким ви опанували в сьомому класі. А зараз пропоную вам на завершення невеличкий ребус. Спробуйте його розгадати і відповідь написати в коментарях під відео. А зараз перевіримо, звичайно, це слово подкаст. Також пропоную вам питання для самоперевірки, для того, щоб дізнатись, наскільки добре запам'ятався сьогоднішній матеріал. Які сервіси для розміщення мультимедійних файлів в інтернеті ви знаєте? Як створити канал для розміщення відеофайлів на сайті YouTube? Які значення властивостей відео можуть бути встановлені користувачем під час завантаження файлу на сайт YouTube? Які рівні конфігу... конфіденційності можна встановити для перегляду завантаженого на YouTube файлу? Та які дії слід здійснити для додавання музичного супроводу до завантаженого на YouTube файлу? Відповіді можете лишати в коментарях під відео. А також вдома, будь ласка, опрацюйте розділ п'ять крапка три, сторінка сто тридцять дев'ять сто сорок сім з підручника з інформатики для восьмого класу. Також я залишу ось таке посилання та ку ар-код на завдання, яке спробуйте виконати самостійно. Завдання – створити свій YouTube канал і розмістити на ньому відео. Я пропоную вам, якщо у вас вже є свій YouTube канал, в описі, в коментарях під відео залишайте на нього посилання, щоб я міг перейти та оцінити ваш YouTube канал. В разі виникнення запитань звертайтесь до мене в коментарях, обов'язково відповім. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки та лишати свої позитивні коментарі, а також підписуватись на мій канал, якщо ви не підписані. До нових зустрічей!